На цьому фото нагородження футбольного клубу «Барселона» після перемоги у фіналі Ліги чемпіонів сезону дві тисячі чотирнадцять п'ятнадцять. На той момент це був їх четвертий тріумф за останні десять розіграшів турніру. Здавалося, що каталонський колектив набрав таку форму, що тепер зупинити цю машину буде неможливо довгий час. Але з того фіналу пройшло дев'ять років, і за ці дев'ять років Барселона жодного разу не змогла підняти над головою вухастий кубок. Більше того, їх репутація супергранду світового футболу під великим питанням. Барса дуже сильно трималася за свій найбільший актив у складі Лео Мессі. Настільки, що не помітила, як його утримання стало дорожчим за всі вигоди, які міг принести команді аргентинець. В останні роки у команді Мессі заробляв більше ста мільйонів євро на рік. Паралельно викинули на вітер три сотні мільйонів євро за двох гравців – Усмана Дембеле та Філіппе Коутіньо. А коли в двадцять першому році у Барселони змінився президент і на місце Жозепа Бартомео прийшов Жан Лапорта, була оприлюднена інформація, що у мега успішного клубу з купою трофеїв жахлива ситуація з фінансами і що борг команди перевищує один і три мільярди євро. Активів для продовження існування Барселоні вистачало, але амбіції вимагали більшого. Треба було ризикувати, аби каталонці не просто далі грали у Ла Лізі, а щоб Блауграна оминула сторінки історії, які могли б охрестити чорними. Барса ризикнула. Вони обміняли частину майбутніх своїх доходів на гроші тут і зараз. Але витрачати стали не на трансферному ринку, щоб підсилити склад, а направили бюджет на повну реконструкцію свого Камп Ноу. Це було не тільки амбіційно, а вельми ризиковано, адже стадіон матчі не виграє, голів не забиває і стадіон буде тільки в майбутньому. І тут Барселона скористалася тим інструментом, що в принципі є у багатьох футбольних клубів світу, але в них цей інструмент один з кращих в світі, якщо не найкращий. Ла Масія – місце, де каталонський клуб десятиліттями вирощує футбольних зірок, місце, якого, якщо б не існувало, то скоріш за все Барселона зі своїми проблемами була б іспанським середняком і боролась би не за чемпіонства, а просто за зону Єврокубків. Місце, яке своїм внеском дає змогу розраховувати на нові великі звершення та перемоги. В цьому відео пропоную ближче познайомитися з академією Ла Масія, що це за місце, хто через нього пройшов, скільки талантів вони випустили і наскільки сильно допомагають основному клубові Барселоні. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Багато хто з глядачів цього відео міг чути, що Ла Масія – це справжня кузня футбольних талантів, проте це вже в сучасній інтерпретації і знаючи бекграунд про академію. Насправді, Ла Масія з каталанської перекладається як фермерський будинок, і ферма тут не в тому плані, що вирощують футболістів ніби худобу.
Це фактична назва будівлі, навколо якої формувалося футбольне життя. В п'ятдесятих роках минулого сторіччя президентом Барселони був Енрік Марті. Однією з ідей щодо підсилення команди був трансфер футболіста аргентинського походження Альфредо Ді Стефано. Барселона заплатила за гравця достатньо великі гроші, але, як ви знаєте, Ді Стефано став легендою мадридського Реалу, а не каталонців. Справа в тому, що Барселона заплатила команді під назвою River Plate за футболіста, але права на нього так само заявляв колумбійський Мільйонаріос, а ті продали гравця в Реал. Після юридичних і судових процесів було вирішено, що долю трансферу вирішить колишній президент Федерації футболу Іспанії, і він осмілився на дуже спірне рішення. Хай спочатку Альфредо рік грає за Реал, потім рік за Барселону, потім знов за Реал, а потім знов за Барселону. Цю дивну угоду не прийняли каталонці і продали свою долю прав на гравця Реалу, а президент Барселони після такого провалу пішов з посту. Також є думка, що у вирішенні цього питання приймав участь і тодішній диктатор Франко, який вболівав за Реал, і тому все було зроблено так, щоб футбольна зірка перебралася саме в стан вершкових. На вакантне місце президента Барселони прийшов Франсеск Міро Санс. Аби започаткувати нову еру в історії клубу, Міро Санс запропонував будівництво нової арени для команди. Місце знайшли менш ніж в кілометрі від старої арени Лес Кортс і побудували здоровенний майже на сто тисяч глядачів Камп Ноу. Район в той момент ще не був забудованим, і поряд зі стадіоном стояла будівля тисяча сімсот другого року. Назва її Ла Масія де Кан Планес, фермерський будинок родини Планес. Футбольний клуб зміг придбати цю будівлю і реконструював її, зробивши там штаб-квартиру. Але наприкінці сімдесятих років команда настільки зросла по кількості персоналу, що прийшлося переїжджати, і Ла Масію переформатували під гуртожиток для молодих хлопців, які приїжджали до клубу з-за меж міста Барселона. Раніше вони жили хто де по різних районах міста, і важко було добитися потрібного рівня дисципліни, та й просто це було незручно. В них і до цього була своя футбольна академія, але тільки з вісімдесятих її почали називати Ла Масія. Ще на початку вісімдесятих стало зрозуміло, що академія стає більшою і потребуватиме розширення, тому за ініціативи тодішнього президента Хосепа Луїса Нуніса розроблявся проект на зовсім новій ділянці. Майже десять років знадобилося, поки ділянку оберуть і придбають, ще дванадцять років на початок будівельних робіт, і лише в дві тисячі одинадцятому році в приблизно п'яти кілометрах від Камп Ноу було відкрито новий комплекс Сьюдад Еспортіва Жоан Гампер. Історичну фермерську будівлю не перевезли з собою, але от назву Ла Масія прихопили. Точніше, ще з дві тисячі шостого там проводили тренування та матчі молодіжних команд, а в дві тисячі одинадцятому відбулося відкриття будівлі, яка стала заміною історичній Ла Масії. Саме тут тепер живуть, вчаться, розважаються молоді таланти Барселони. Скоріш за все, найталановитіші з них, що є на олівці, бо будинок може розмістити лише вісімдесят п'ять гравців, а бажаючих туди потрапити набагато, набагато більше. Мова не тільки про пересічного школяра, який мріє грати за Барсу, дивлячись її матчі в глухих куточках світу. Справа в тому, що сама академія Барселони – це не тільки оцей комплекс полів та будинок для життя.
Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік еф ка Барселона мала сорок п'ять проєктів молодіжних академій по всьому світу, сто вісімдесят кампусів та п'ятдесят клінік в п'ятдесяти двох країнах світу, а кількість дітей, яка залучається до активностей, сорок п'ять тисяч. Щоб завоювати місце в молодіжній системі Барселони, треба пройти щорічне випробовування, яке проводять серед дітей від шести до одинадцяти років. Але, звісно, і після одинадцяти у Барси не просто відкриті двері для талантів. Їх скаути активно переманюють талановиту дітвору з інших шкіл. Думаю, про найгучніший приклад ви неодноразово чули, коли тринадцятирічний хлопчина грав за аргентинський Newell's Old Boys і потребував лікування. Клуб не задовольнив потребу у витратах на свого вихованця, але паралельно школяра помітили скаути Барселони, запросили до себе, переконалися, що перед ними потенційний гарний футболіст, і погодилися оплатити йому лікування та запропонували місце в Ла Масії. І хлопчина цей вже через три роки, в віці шістнадцять років, чотири місяці та двадцять три дні, дебютував за дорослу команду. А потім виграв з ними стільки трофеїв і встановив стільки рекордів, що ще десятиліттями, якщо не століттями, вважатиметься їх найкращим гравцем за всю історію існування клубу. Ось так виглядає топ шість футболістів, які відіграли за Барселону найбільшу кількість ігор. Вся шістка – справжнісінькі вихованці Ла Масії. Мессі прийшов у тринадцять, Хаві в одинадцять, Іньєста в дванадцять років, Бускетс шістнадцять, Карлес Пуйоль сімнадцять, а Жерар Піке взагалі десь в десятирічному віці потрапив у систему Барселони. Ви можете сказати, що це логічно, що саме вихованці займають місце в топі, бо вони раніше почали грати в команді і більш віддані своєму альма-матер, так би мовити. Проте, чому б не порівняти те ж саме з головним їх суперником? Найбільшу кількість матчів за Реал Мадрид зіграли лише троє їх вихованців з топ шість. Інші три були придбані на трансферному ринку після повноліття, а саме Бензема, Рамос та Сантіллана. Уявити важко, наскільки багато талантів з Ла Масії ми побачили за життя на екранах своїх телевізорів, проте пропоную їх пригадати і поділити на два важливі пункти. Перші – це хто приніс Барселоні перемоги на футбольних полях. Ми вже згадали про топ шість, серед яких мегазірки Блауграна, проте цей список з знайомих прізвищ значно довший. Віктор Вальдес, Жорді Альба, Пеп Гвардіола, Серхі Роберто, Педро, Боян Керкіч, Сеск Фабрегас – це ті, кого пам'ятаємо як чоловіків в наших школярських очах. Кінець нульових, початок десятих – зірковий час вихованців Ла Масії. В дві тисячі десятому році на церемонії нагородження «Золотий м'яч» перші три позиції зайняли саме вони. Жодна інша футбольна академія світу не може подібним похизуватися. Друга половина десятих двадцять першого сторіччя – це сторінка невеликого занепаду, але для пересічного вболівальника все життя Барси тих років – це суцільний Лео Мессі, розмови про його контракти, нагороди і якось не до молоді було. Мессі не вічний, тому коли він пішов, стало гострим питання, чи можливо його кимось замінити. Купувати чергових Коутіньо та Дембеле змоги не було, тому акцент в пошуках змістився на своїх вихованців. І тепер ми очима дорослих чоловіків бачимо на екранах хлопчаків, які вже забивають і дають надію на велике майбутнє команди. Гаві, Ансу Фаті, Ламін Ямаль, Пау Кубарсі, Фермін Лопес, Ерік Гарсія – це люди, які зекономили десятки, якщо не сотні мільйонів євро Барселоні, бо купити подібних в їх віці і з їх рівнем футболу коштує нині дуже великих грошей. Найбільшим активом наразі є Ламін Ямаль. Він у системі Барси з семирічного віку і в свої сімнадцять встиг не тільки дебютувати за дорослу команду, але й набити цінник в сто двадцять мільйонів євро на трансфермаркті, будучи десятим найдорожчим футболістом світу, став чемпіоном Іспанії та чемпіоном Європи в складі збірної Іспанії. Окремо заслуговує уваги початок нового сезону. В чотирьох турах Ямаль встиг забити голи і віддати чотири асисти. Нагадаю, що йому сімнадцять виповнилось лише два місяці тому. Для порівняння, найдорожчий вихованець Реалу, який на цей момент є в їх складі, Фран Гарсія – п'ятнадцять мільйонів. Дані Карвахаль за дванадцять, але йому вже тридцять два роки. Це я, щоб ви відчули прірву, яка є в рівні молодіжних академій двох іспанських грандів. А тепер уявіть, якби у Барселони було б стільки ж вихованців у складі, скільки у Реалу, враховуючи, що грошей на гучні трансфери нема, погодьтеся, Барселона перетворилась би на звичайного середняка Ла Ліги. Але це не всі переваги академії. Ця академія, без сумнівів, складна у керуванні. Важко шукати гарних спеціалістів, скаутів, підтримувати постійну гарну атмосферу на всіх рівнях. З цим, бачимо, вони справляються. Справа в тому, що по грошам це не космічні суми, і всі затрати можна перекривати, продаючи деяких своїх талантів до інших клубів. Найкращих залишаємо собі, а тих, в кому маємо сумніви, на трансфери. Наприклад, Адама Траоре був проданий до Астон Вілли за десять мільйонів. На Марку Кукурельї Барса заробила також десь десять. Ерік Гарсія приніс один і сім мільйони, а потім ще й безкоштовно повернувся до Блауграна. Ніко Гонсалес був проданий за вісім з половиною мільйонів євро, а на Абелі Руїсі клуб заробив ще вісім мільйонів. І таких прикладів тільки поскромніше десятки, що дозволяє легко перекрити всі витрати на підтримку життєдіяльності академії, а в підсумку робить Ла Масію настільки дорогоцінним активом Барселони, що це можна тільки охарактеризувати як скарб. Скарб, яким ще п'ять-сім років тому нехтували у керівництві Блауграна, але в силу різних факторів, до якого вирішили повернутися, і є відчуття, що нова золота доба Ла Масії не за горами. І, можливо, це нове покоління подарує світові нове прізвище, яке в майбутньому будуть порівнювати з Мессі, і будуть суперечки, хто найкращий вихованець Барси всіх часів. Нагадую, що перегляди наших відео не безкоштовні, тому відкривайте свої банківські додатки і десять, двадцять, п'ятдесят гривень відправте на потреби Сил оборони України, волонтерам, підрозділам або благодійним організаціям, яким ви особисто довіряєте. Дякую, все буде Україна!